Сумський державний університет, відділ інформаційно-рекламної діяльності, кафедра журналістики та філології презентує.
Привіт усім! Я Альона Котенко, студентка спеціальності журналістика, і я розповім вам про гордість нашого університету. Визначні особистості СумДУ у програмі «Знай наших». Ви не пропускаєте жодного футбольного матчу. Вболіваєте за найсильніші команди світу. А чи знаєте ви, що на Сумщині існує команда, яка підкорила п'єдестали Європи? Це футболісти команди Сумського державного університету. А розпочалося все восени далекого двохтисячного року, коли у стінах Сумського державного університету почали розвивати міні-футбол. Цей відносно молодий вид спорту швидко набув популярності серед молоді, і вже через кілька років про досягнення наших спортсменів дізналася вся Європа. Отже, знайомтесь, команда Сумського державного університету з міні-футболом. Євгеній Пархоменко, Олег Хавренко, Олександр Литвиненко, Руслан Острога, Євгеній Чередник, Дмитро Ігумнов, Євгеній Мороз, Володимир Саєнко, Олег Новіков, Едуард Ожог, Максим Мисловський, Роман Зеленський, Ярослав Пісоцький, Роман Павлюк, Андрій Анцибор, Андрій Бондаренко, Роман Таран, Андрій Дайнека та, як називають хлопці, їх рідний батько, головний тренер Сергій Пісоцький.
За те одиннадцать лет, которые прошли, значит, мы были многократными чемпионами и города Сум среди высших учебных заведений, и области среди высших учебных заведений, а также мы являемся пятикратными чемпионами Украины среди высших учебных заведений вузов. Вот. Три раза мы, благодаря э, руководству, непосредственно ректору университета Анатолию Васильевичу Васильеву, ездили на чемпионат Европы среди студентов, где э, два раза мы были э, от одного шага э, до пьедестала э, почета.
Вот, и э, стали в Черногории в две тысячи девятом году серебряными призерами чемпионата Европы с- э, по мини-футболу среди э, учебных заведений.
Протягом свого існування команда тричі змінювала свою назву. Спочатку ми вболівали за команду «Університет», згодом за «Універ Автомар», а вже з дві тисячі восьмого року ми підтримуємо СумДУ. Проте від цього ні склад команди, ні сама якість гри аж ніяк не змінювалася. Адже в пріоритетах футбольної команди Сумського державного університету честь рідного вишу.
Мы э, являемся как бы, ну, законодателями мини-футбола в городе, в области. Вот это все, конечно, вдохновляет, и хочется э, дальше, как говорится, работать, творить, достигать новых вершин.
Шана, визнання, перемоги та увага прихильників, а особливо прихильниць. Ось вона, нагорода спортсменам за важку роботу. Проте перш ніж все це отримати, потрібно докласти чимало зусиль. Путівка до футзальної команди Сумського державного університету дістається не кожному.
Я мечтал э, играть в команде, но никогда не думал, что это будет мини-футбольная команда.
Занимался футболом с детства, но поступил в университет, знал, что здесь есть мини-футбольная команда, как бы, ну, хотелось бегать, ну, играть дальше в футбол.
Поступил на первый курс э, в СумГУ, и, будучи в статусе студента, я пришел, скажем так, в спортклуб э, с тем предложением, что я хочу и готов и могу играть в футбол, можно, мне, можно ли мне попробовать. Мне пошли навстречу, то есть дали такую возможность, э, взяли в команду.
Той час, коли звичайні студенти зосереджуються тільки на навчанні, гравці футбольної команди Сумського державного університету виснажливо віддаються тренуванням, які розпочинаються з самого ранку. Адже гарному результату на матчах передує тривала робота у залі.
Тренировочному процессу мы уделяем очень большое внимание. Я целый день только и думаю о том, как э, правильно спланировать э, тренировочный процесс, который идет непосредственно э, и в двухразовом режиме, утренние тренировки, вечерние.
Проте така кількість тренувань ні в якому випадку не заважає хлопцям ще й навчатися.
Ничего сложного нету, попробовал. Получается совмещать. Учусь тоже хорошо и играю вроде бы неплохо.
На первом курсе, я скажу, было тяжело, а со временем уже привыкаешь, делаешь какой-то график, режим, то есть уже оно со временем становится нормально и возможно со- совмещать и футбол, и учебу. Чем больше работаешь над собой, над собой, тем больше добиваешься в жизни, и не только в спорте.
Как говорил Лобановский, если человек снижает к себе требовательность в быту, это обязательно отразится на футбольном поле. Вот, собственно, пользуясь таким лозунгом, Я пытаюсь жить. Пока вроде получается.
Если не ставить э, больших э, задач э, и себе, и э, команде, ребятам, то э, прогрессировать э, очень тяжело.
Футболісти Сумського державного університету стали не тільки п'ятиразовими переможцями України, але й справжньою командою друзів. Атмосфера в їх колективі гармонійна та ненав'язлива.
Атмосфера в команде дружеская, каждый, ну, игрок поддерживает друг друга, ну, что на футбольном поле, что в раздевалке, там даже где-то гуляем, ну, вместе проводим время свободное.
В нашем коллективе никто не испытывает никакого дискомфорта. То есть у нас все благополучно, все слава богу. Как поражением мы огорчаемся все вместе, так и победы празднуем тоже все вместе и радуемся этому.
Коллектив — это и есть семья, по-другому нельзя. У кого-то что-то не получается, где-то подсказали, где-то помогли. Все, все должно решаться вместе. Так оно и есть.
Серед студентських колективів України сумчанам фактично немає рівних. Їхні досягнення вражаючі, а перспектива подальшого росту змушує плідно працювати усю команду.
Мы так под- высоко подняли эту планку, что э, каждый, э, каждую игру надо выходить и доказывать э, то, чего мы достигли в свое время.
Як би не змінювалися результати чемпіонатів, проте плани команди завжди будуть залишатися однаковими. Єдність духу та спритності задля єдиної мети – перемоги та успішних голів заради Сумського державного університету, Сумщини та усієї України. Ось вона, команда сильних та невпинних, спритних та розумних футболістів Сумського державного університету у програмі
Знай наших!